Така моя рекомендація: коли купуєте Mavic, бажано брати з такими пультами. Тут повноцінний Android, можна стріми робити, він більш мощніший і підходить для бойових дій найкраще. Ще запишу одне відео стосовно ребів. Є нюанси, тому що дрони літають на певних частотах. Всі ці прилади, вони налаштовані на певну частоту. Не вірте, що, <clears throat> як вам кажуть, що воно працює на всіх, і воно невеличке, маленьке, ну так не працює. Прилад, який перекриває всі частоти, він досить масивний, важкий, дорогий, ну і для здоров'я шкодить. Тому звертайте увагу на те, що купуєте. Тиждень тому був з хлопцями, тестували на сході купол антидроновий. І побачив те, що хлопці купують, з чим вони їздять і на що надіються, що їх береже. Я був просто в шоці, тому що зупинились хлопці, які попросили перепровірити купол, який встановлений на машині. І виявилось, що дрон висів всього в 3 метрах від них. Він не працював. Трішки працював, але для того, щоб попасти по машині, то дуже мало. Тому звертаюсь до бійців, які купують антидронові купола, пушки, рюкзаки. Неважно, що вам про них розказують, скільки вони коштують, все одно перепровіряйте. Є змога, немає змоги, звертайтесь, будемо щось думати, але перепровіряйте все, що ви купуєте, тому що ви надієтеся, що воно вас береже, а як показує практика, не все працює. І також, як і ми, ворог змінює постійно частоти, і те, що сьогодні працює, завтра вже може не працювати. Тому звертайте на це увагу. Більш детально розкажу в слідуючому відео, як що працює, на що звертати увагу. Разом до перемоги. Так що долучайтесь, долучайтесь, донатьте, не будьте байдужими. Збираємо ще на один Mavic для 250-ї бригади. Так що разом до перемоги. Слава Україні!